У тисяча вісімсот шістдесят шостому році російський письменник Федір Достоєвський видає роман «Злочин і кара», який одразу отримує великий резонанс, а згодом приносить автору світову славу. Твір на всі часи. Роман про добро та зло, про бунт та смиренність, про знедолених та пригнічених. Книга великого болю за людство. Якщо говорити сучасною мовою, «Злочин і кара» – це психологічний трилер, в якому піднімається з одного боку вічне питання знищення соціального зла, а з іншого – шляхи досягнення цієї мети будь-якими способами, навіть порушуючи моральні принципи.
Смогу ли я? Смогу ли я? Смогу ли я?
Внутрішній світ головного героя Родіона розколотий. Звідси і символічне прізвище Раскольніков.
А кто ты такой?
Я Родион Романович Раскольников, бывший студент.
Він поділяє людство на дві категорії – несто тремтячих, які мовчки терплять будь-який порядок речей, і сильних цього світу, які сміливо переступають моральні норми. Раскольніков запитує себе: тварь я тремтяча, чи маю право?
Я просто убил. Для себя убил. Для себя одного.
Для себя?
Я просто захотел поскорее узнать, вошь ли я или человек. Смогу я переступить или не смогу. Тварь ли я дрожащая или право имею.
Здійснивши вбивство, Раскольніков змушений брехати собі та іншим. Його мучать сумніви, він ледь не збожеволів.
Господи, скажи ты мне только одно, знают они обо всем или нет? Что делать?
Нарешті він наважився відкрити свою таємницю Соні Мармеладовій. Він сказав їй: «Я себе вбив, а не стару». Раскольніков – злочинець-жертва. Його кара насамперед моральна. Вона страшніша, аніж каторга. Соня жахається, вона перейнялась його мукою і кличе його прийти до Бога, зізнатися у скоєному, прийняти кару.
Так ты не оставишь меня теперь, Соня?
Нет, нет, никогда и нигде. За тобой пойду, всюду пойду, в каторгу пойду. Господи, зачем же ты раньше не пришел?
Стикаються дві точки зору на світ та дійсність. Бунт Раскольнікова, його ідея вседозволеності людини, прагнення стати Наполеоном, володарем світу, та християнська віра Соні, смирення, заклик до каяття.
Сломать, что надо, раз и навсегда. И страдания взять на себя. Свобода и власть. Власть над всей дрожащей тварью. Над всем муравейником. Вот цель.
Страждання Соні християнські, вона керується любов'ю до ближнього. Страждання Родіона – це напружена боротьба із самим собою. Раскольніков ж переступив через чужі життя, але не в змозі переступити через свою совість. На сьогодні за романом «Злочин і кара» здійснено двадцять три екранізації режисерами різних країн. Це в котрий раз доводить те, що емоції та почуття людини, психологія людських стосунків не має національності. В Україні до творчості Достоєвського звертались Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Олена Пчілка та багато інших письменників. Ольга Кобилянська писала в своїй автобіографії, що на її творчість мав великий вплив саме Достоєвський. Перші переклади творів Достоєвського українською мовою з'явилися ще в сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році у львівському журналі «Правда» було опубліковано оповідання «Мужик Марей» у перекладі Олександра Кониського. Через декілька років тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року Іван Франко переклав повість «Слабке серце». Роман «Злочин і кара» був опублікований у Львові у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в перекладі Подолинського. Вплив романів Достоєвського прослідковується у творах Альбера Камю та Франца Кафки. А ще великому романісту належить такий вислів: «Учіться і читайте. Читайте книги серйозні. Решту зробить життя».